Після оновлення.
Яку назначили сте, така була влада. Ви і тепер призначаєте, общественні організації не питаєте.
Слухайте, ми не назначали владу.
А самі
Я вас не пи...
Тихо, тихо, тихо.
призначаєте.
Давайте, шановні, ну ми домовились культурно, що ми кожному дамо слово.
Я...
Годину ми говорили, годину ми будемо відповідати на запитання.
Я більш ніж переконаний, що нова команда, яка зараз тут сидить, хлопці хочуть працювати і будуть працювати на розвиток свого краю. Я думаю, що не в недовгому часі ми приїдемо сюди, в Хустський район, побачимо реальні зміни. Але все буде залежати від усіх нас з вами. Ніхто не може зараз покласти на одного там керівника райдержадміністрації чи на заступника. Іди роби, ми побачимо, як ти будеш виконувати. Якщо всі об'єднаємося, якщо всі спробуємо хоч якусь свою маленьку лепту внести, вкласти в цей край, тоді воно буде, будуть реальні зміни. І ми всі хуські, і я так само родом з цього району, і мені так само не байдужий цей район. І повірте мені, що все, що буде можливо, залежати від нас. Якщо треба якісь зміни до законодавства, будь ласка, ми готові реагувати. Якщо треба проговорити з якимись інвесторами, ми теж готові включитися до роботи. Але зрозумійте лише одне, що нас з вами двадцять, двадцять років чи двадцять чотири роки в Закарпатті намагають зробити учасниками одної великої сім'ї. Ми не будемо учасниками тої сім'ї, як би вони не хотіли. Я би дуже попросив вас, ми йдемо в виборчий процес, щоб ви подумали, кого будете обирати. Чи продатися за триста гривень, потім думати, чому у нас скоротилися робочі місця, чому у нас шість тисяч тих, котрі мають кормити інших. Щоб кожен із вас подумав, що ми можемо принести в цей район, а не продавати свій голос. Я не буду вас зараз агітувати за жодну політичну силу. Я не буду вам казати, що ви маєте проголосувати за ту чи іншу політичну силу. Думайте серцем і розумом. Завжди над вами нехай домінують лише вчинки тих людей, які щось хочуть робити і розвивати, а не гасла, хто краде, що зруйнує влада, у кого що влада вкрала, і кого дуже переживає, бо в нього забирають владу.
Люба сім'я про своїх дітей турбується. Прошу, шановні, давайте з голови сільських рад почнемо. Голови сільських рад, є питання? Прошу.